тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, в наявності дизельні обігрівачі від різних виробників і також від різного підключення до енергії. Тому що всі дизельні обігрівачі працюють від дванадцяти, двадцяти чотирьох або ж двохсот двадцяти вольт. От у нас в наявності є модельки, які працюють від дванадцяти вольт. Є моделька, яка працює від двадцяти чотирьох вольт. Є модельки, які працюють від дванадцяти, двадцяти чотирьох до двохсот двадцяти вольт. Ну, а чемоданчик теж працює від дванадцяти, двадцяти чотирьох до двохсот двадцяти вольт. Є різні виробники, всіх обігрівачів тут не виставиш. Деякі моделі стоять в іншому місці. Вибір є обширний, друзі. Сьогодні дійсно весенній теплий день, но обіцяють знову морози. А що таке холод да сирость, багато з нас розуміють. Так що пропонуємо дизельні обігрівачі, які вас виручать, так би сказати, друзі, від холода до сирості. Є в наявності, так що телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber і підбирайте той обігрівач, який вам більше підійде. Тепла та добра!